І так, друзі, хлопці вже будуть братись в роботу за джі ті-шку. Давайте я вам покажу детальніше, бо на митниці не було можливості. Ось така в нас класна автівочка по пошкодженнях. Бамперок підпаяється, пофарбується, капот новий. Е, є зам'ятість по стієчці, от, підрихтується, пофарбується, лобаш під заміну і зеркало заднього виду. От. Е, ось так машинка виглядає ззаду. Зараз вам детальніше розкажу про комплектацію. Так, е, безключовий доступ є в нас. Е, музика Harman грає бомба. Е, якщо порівняти з стандартною музикою, хай-фай навіть близько не стоїть. Е, далі є в нас пам'ять сидінь, є підігрів керма, підігрів як передніх, так і задніх сидінь, широка мультимедіа, є в нас проекція на лобове скло, панорамка і, ну, кермо, можете бачити, не таке звичайне бічарське, а вже таке спорт-кермо, пухліше. Е, похімчистити, звичайно, треба. От. І так вона, сідушки не заюзані, єдине, що хімчистки потребують, от. Але це не є якась біда. Те, що я розказував, що америкоси дебіли не можуть собі поміняти, от я вже купив таку штучку, е, коштує вона там десять доларів, а в Америці ніхто не хоче її поміняти. Готові їздити так, щоб в них завжди руки були в мазуті якісь. От, е, підігрів задніх сидінь, я вже сказав. От, до речі, на рахунок цього, це є болячка всіх, всіх машин F-кузова, там еф тридцять, еф тридцять чотири, еф тридцять шість і так далі. Безрамочні вікна, стекла точніше, <laughs> е, мені дуже подобаються. Не знаю, як кому, але я люблю машини з безрамочними дверима. От. Ось так виглядає автівочка позаду. Є в нас електроляда, звісно ж. Якщо порівнювати з еф тридцять, місця тут набагато більше. От. Е- тому, якщо обираєте сімейний автомобіль, це більше підійде, ніж еф тридцять. Е- тапочки в нас дев'ятнадцяті, попіскострується, пофарбується і буде глянц. Ось така в нас машинка. Тому кого цікавлять вигідні автомобілі, компанія CARS EXPRESS, звертайтесь.